Брифінг уже розпочався в Брюсселі Володимира Зеленська, Урсули фон дер Ляйн. Давайте послухаємо, про що вони говорять. Вже 18 пакетів, і ми просуваємо підготовку 19-го пакету. Цей пакет буде ухвалено в ранньому вересні. Ми знаємо, що санкції ефективні. Ми вже зробили так, щоби знерухомлені російські активи працювали на на благо України, і ми продовжимо тиснути на військову економіку Росії, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Ми працюємо з тобою, Володимире, з президентом Трампом в цьому вимірі. Ми будемо обговорювати ці всі теми та інші теми під час нашої зустрічі в Білому домі. Завтра це час, коли Україна повинна. Вирішує свою долю, але вона може розраховувати на Європу. Дуже дякую. Чи можу я почати? Так, дорога Урсула, дякую тобі за твою підтримку. Дякую за сьогодні. Це дуже важливо. Вся, вся ваша підтримка від самого початку цієї війни. І дуже важливо, щоб ви були з нами, і щоб ми говорили з Америкою і говорили разом. І це важливо, що Вашингтон, що Вашингтон був з нами. І сьогодні у кількох форматах ми визначаємо. Що ми будемо обговорювати у Вашингтоні, шановні журналісти? Ключове, щоб Європа була такою ж об'єднаною зараз, як вона була на самому початку, як це було у 2022 році, коли повномасштабна війна почалася. Ця єдність справді допомагає досягнути реального миру, і вона повинна залишатися міцною. Перше, ми повинні припинити вбивства. Путін має багато вимог, але ми не знаємо всіх. З них, і якщо їх реально так багато, як ми про це чули, тоді займе багато часу, щоб пройтися по усіх них, і неможливо зробити це під тиском зброї. Отже, необхідно припинити вогонь і працювати швидко над фінальною угодою. Ми будемо говорити про це у Вашингтоні. Путін не хоче припиняти вбивства, але він повинен це зробити. Друге, нам потрібні реальні переговори, і це означає, що вони можуть початися там, де Знаходиться лінія фронту зараз. Контактна лінія це найкраща лінія для розмов. І європейці підтримують це. І ми дякуємо всім. Росія досі не має успіхів у Донецькій області. Путін не зміг захопити це протягом 12 років. І Конституція України унеможливлює, унеможливлює здачу території чи торгівлю землею, оскільки територіальне питання настільки важливе. Воно повинно обговорюватися лише лідерами України та Росії під час тристоронньої зустрічі: Україна, США Росія. Поки що Росія не показує жодних ознак, що тристороння зустріч станеться. І якщо Росія відмовляється, тоді потрібні нові санкції. Третє: важливо, що Америка погоджується працювати з Європою, щоб надавати гарантії безпеки для України. І ми дуже вдячні Сполученим Штатам і президентові за такий сигнал. А отже, і для всіх у Європі. І це значна зміна, але немає деталей, як це працюватиме, і якою буде роль Америки, якою буде роль Європи, що може зробити Європейський Союз. І це наше головне завдання. Нам потрібно, щоб безпека працювала на практиці як стаття 5 НАТО. І ми розглядаємо вступ до ЄС як частину безпекових гарантій. І ми і ми чули від Президента Трампа, що Америка та Путін дивляться на це так само, тому ми говорили про переговори про вступ до ЄС. Не може бути жодних поділів розділень між Україною та Молдовою. Це було би просто поганим кроком. На мою думку, І якщо буде такий поділ, то це автоматично означатиме, що Європа розділена щодо України, що Європа. Немає спільної та міцної позиції щодо гарантій. Багато хто в Європі вважає, що такий поділ лише погіршить стан речей. І ми говорили також про оборону і дякую тобі, шановна Урсуло. Ми погодилися працювати більш активно у програмах, таких як Safe, І Я розраховую на підтримку з дронами. Це пріоритет. Далі, дякую. За вісім тобі за 18-й пакет санкцій. Це важливо, і нам потрібно готувати 19-й пакет, щоб Росія бачила, що ми серйозні. Ми розуміємо російський стратегічний напрямок, він антиєвропейський, і отже, ми повинні продовжувати обмежувати російський потенціал. Зрештою, ми говорили про підтримку українських дітей у школах. У нас є програма шкільного харчування, і це важлива програма, яка забезпечує те, що діти. З кожної родини під час війни принаймні отримують безпеку і нормальне, гаряч нормальні гарячі страви. І шкільний рік наближається. І я просив Урсулу допомогти нам покращити цю програму. Це наші діти, наше майбутнє. Все заради них. Дякую, Thank you very much. Дякую вам дуже, шановні президенти. Ми зараз можемо відповісти на декілька запитань. Будь ласка, перше запитання. У вас є мікрофони перед вами. Будь ласка, якщо можете взяти якийсь один. Так, краще. Отже, німецька прецеденція. Перше питання до обох президентів. Чи ви погоджуєтеся з президентом Трампом, що немає жодних, жодної необхідності у припиненні вогню і що мирні перемовини повинні початися негайно? Отже, знаєте, я думаю. Не термін такий важливий, а важливо і що справді має значення, це факт. Факт повинно бути припинення вбивств. Це найважливіше. Ми назвемо це припинення вогню чи мирна угода. Зупинити вбивства. Це перше. Ось чому так важливо якомога швидше мати тристоронню зустріч тристоронню зустріч між президентом України, президентом Сполучених Штатів та Росії. І я думаю, дуже важливо те, що, щоб були чіткі часові рамки, яких варто дотримуватися, це не про терміни, це про зміст. Це важливо. Дуже дякую. Я цілковито погоджуюся з Урсулою і знаєте, від самого початку. Я думаю, це сталося у березні, коли президент Сполучених Штатів він запропонував припинення вогню як перший елемент припинення вбивств, і Ми погодились на це, підтримали це. І я думаю, що це був дуже сильний. Це була сильна ідея натиснути на Росію до реальних перемовин. І зараз ми чуємо інші сигнали. Я думаю, що ми повинні поділитися всім цим в деталях і те, що Урсула говорила, про що ми говорили в двосторонньому форматі, про що будемо говорити зараз з усіма членами коаліції охочих, з усіма європейцями, ми повинні поділитися всіма нашими думками з президентом Трампом. Потрібно, щоб Сполучені Штати були на нашій стороні. Я думаю, що президент Трамп... Поділяє те, що нам треба мир, але кроки до миру. Знаєте, нам нам потрібні правильні належні кроки, щоб отримати тривалий мир. Зупинити Путіна це не означає зробити дати паузу Путіну. А зупинитися і дати тривалий мир для всіх нас. Дякую вам. Дякую, друге і останнє запитання. Дякую, Олена Абрамович, Радіо Свобода. Пане президенте, Путін сказав, що розуміє, що Україні потрібні гарантії безпеки. У вас вже була розмова з президентом Трампом. А скажіть, чи озвучив він бачення Росії щодо гарантії безпеки для України, які прийнятні для Росії, так і які гарантії безпеки, власне, прийнятні для України? Чи досі ми говоримо про 에, on the ground, тобто війська певні? Чи це, це, це п'ята стаття? Якщо можете пояснити ваше бачення, як це може виглядати? І коротке, просто е, як у вас настрій, чи немає пристрої, що в білому домі може все піти так само, як було 28 лютого. Дякую. Sorry, if I may also... І я перепрошую. Якщо можу також задати запитання пані президенту, я, я думаю, що це було одне запитання, бо у них є дзвінок. Дякую, дуже дякую. А, дякую за запитання. Передусім, я не знаю про що реально говорили е, Путін і Президент Трамп. І я хочу, щоб багато деталей президент Трамп сказав мені. Потім європейським лідерам. І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше ніж думки Путіна. Тому що Путіна не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки це сильна армія. Це може дати тільки Україна. Фінансування цієї армії це може дати тільки я вважаю, Європа зброї для цієї армії це може дати наше внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Сполучених Штатах Америки. Оце я вважаю гарантії безпеки. Чи підключають чи є troops on the ground, Чи є така захист, як у деяких інших держав в небі? Ви знаєте про що? Чи є у нас можливість мати сучасний? total number of Air Defense це тільки поки що запитання на них. Ми дуже хочемо отримати відповідь, щоб розуміти, що таке гарантій безпеки. Те про що ви говорите, мені здається, це сигнали руської сторони, сторони, що вони не будуть нас далі окуповувати. Але якщо чесно, це поки що ну поки що це просто слова. І на рівні трьохсторонньої зустрічі готові говорити. Що стосується білого дому, я налаштований дуже продуктивно і в гарному сенсі, в усіх сенсах цього слова.